Мужики
Пізда, я вже не можу сидіти в цьому підвалі. Так потерять нову метлу з салона. Мене вже доводять ці мислі. Я один це не вивезу. Потрібно піти розповісти братві. Надіюсь, від них буде підтримка.
напитись води, запах із рота, в желудку штіль, а в голові ще берхає вчорашній хміль. В думці лиш одне, навіщо я бухав, і не пам'ятаю навіть, з ким переспав. Важко заспокоїти душевний боль, коли печінку роз'їдає дешевий алкоголь, хтось скаже, а де ж тут гумані?
Йобаний хуй. Щас таке їм розкажу, що вони поохуєвають.
Немає логіки в діяннях алкоголіка, горілка і пиво тихо роблять своє диво. Пити так безбожно більше не
Пізда.
значить, треба пити.
Вечір в хату, арестанти. Я, блядь, таке пережив, я вам зараз, блядь, розкажу. Ну, ну давай. Сижу дома, дзвоне подруга. Каже, на мене напали, треба її захистити. Ну я, їбать, сразу підриваюсь, їбать. Ну, начинаю собираться. Беру свою метлу, блядь, тільки купив, ноль пробіга, блядь. С- Сідаю на ме- заскакую, блядь, на неї, сука, з трьох ног, блядь. І на виліт. А я дебіл. Я не знав, що на мітлу працює тривога. Набираю висоту, стрілка спідометра росте. Бац, включається тривога, блядь. І я понімаю, що мене зараз зіб'ють. Ну я включаю РЕБ, а він не працює, блядь. Справа, зліва, блядь, трасіра, блядь. Я зробив мертву петлю і пішов на екстрену посадку, блядь. При приземленні були проблеми, жопа диміла, но я не здавався. І тут опять дзвоне подруга і каже, можеш не спішить, мене вже ізнасилували. Я кажу, іди нахуй, мене збило П П О. Ти, блядь, будеш зализувати мені рани, блядь. І, короче, пішов додому. Заплаканий весь в сльозах. Лежу на землі, понимаю, що мене, блядь, ну, ранили. Достаю просто на реакції з кармана ізоленту, блядь, перематую собі лобешник. Блядь, ну метла була, конечно, блядь. Нова, блядь, салона. А Б С, вся хуйня. Вигоріла нахуй. Пульти управління, блядь. Можна було ці, блядь, репи включати, щоб глушити дрони. Все продумав, блядь, ну збили гандони.
І що далі?
Ну це, блядь, прийшов вам розказати, це ж пиздец повніший, блядь, он грязний весь в сажі. Не знаю, як додому тепер ходити.
Почумайся.
Давай.
Спасибо, що подивились. Ось тут буде карта. Збір на нову мину. Стару отдам за полціни.
Обоссаний, блядь.
Побачимося в наступній серії.